У харківського міського голови Геннадія Кернеса, який зараз перебуває на лікуванні у Німеччині, відмовили нирки. Джерело: директор департаменту інформації та зв'язків з громадськістю міськради Харкова Юрій Сидоренко в коментарі У П. Деталі. Сидоренко підтвердив інформацію про те, що у Кернеса відмовили обидві нирки. Пряма мова. Але це не скасовує того, що Геннадій Адольфович зможе виконувати свої обов'язки. На гемодіалізі люди живуть. Довідка. Гемодіаліз – це лікування, при якому кров фільтрується поза тілом за допомогою діалізного апарату. Кров відбирається з судини і пропускається через синтетичний фільтр та повертається у тіло. Гемодіаліз, як правило, проводять щонайменше чотири години три рази на тиждень. Читайте також: коронавірус проти Кернеса, як ковід дев'ятнадцять змінив вибори в Харкові. Передісторія.